Наш ФОП Баришовець минулого року отримав за підтримки USAID АГРО насіння ріпаку компанії Bayer. Доставку насіння здійснювала Всеукраїнська асоціація громад, яка допомогла нам привезти дане насіння. Гібрид називається «Сенсей». Висівали його п'ятсот тисяч на гектар, площею сорок п'ять гектарів тут у нас посіяно. При посіві давали фосфорно-калійні добрива, по весні вже працювали азотними, вносили КАС і розкидали сульфат амонію. На даному полі вже всі обробітки, які потрібні були, вже зроблені. Захистили ріпак, на мою думку, дуже добре, а врожайність вже будемо дивитися по бункеру, але в планах біля п'яти тонн. Також займаємося вирощуванням кукурузи, соняшнику, озимої пшениці. У нас в Україні дуже хороші землі, ґрунти, які потрібно обробляти. Навіть під час війни ми стараємося засівати по максимуму кількість гектарів, щоб підтримувати економіку нашої країни, тому що сільське господарство тримається не тільки на холдингах, а й на простих людях, які на, навіть не на великих кількостях гектарів вирощують свої врожаї і продають. Якщо малі фермери будуть заробляти більші фінанси, вони будуть старатися для розширення своїх площ, для збільшення техніки, на якій будуть працювати її механізатори. Дякуємо усім, хто допомагає аграріям України вирощувати, засівати поля і підтримувати всесторонньо.